Так, привіт, Ютуб. З вами Леший. Вчора всі хайпили на тому, що пройшов рік з повномасштабної війни, з дев'ятирічної війни. Для мене е- сьогодні річниця того, як я став на захист своєї держави знову. І, ну там, українську армію розбили на третій день, воюють американські інструктори. Е, аналоговнєтна армія тікала з Києва, аналоговнєтна армія тікала з Сумщини, з Харківщини, з Херсонщини, з частини Херсонщини. Прийде час, е, аналоговнєтна армія втече взагалі з України, тому що переможе Україна, у нас немає вибору. Е, люди там мені пишуть, деякі росіянські представники, чому я їх ненавиджу. Я вам поясню. Ви вторглися в мою країну в чотирнадцятому році, в дві області і в Автономну Республіку Крим. Е, зараз ви вторглися в мою країну і вбиваєте мирне населення, робите теракти, б'єте по цивільних об'єктах, б'єте ракетами. Як я можу відноситися до окупантів, до людей, які знищують мою націю, окрім того, як бажанням вбити їх і їх ненавидіти? В мене немає вибору, я воюю за свою країну, за свою державу, за свою сім'ю, за свою землю. Прийде час, буде палати ваша земля. Прийде час, буде литися ваша кров. Прийде час, впаде Російська Федерація. Я доживу до того часу, коли Російська Федерація загине як держава. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації. Побачимось.